Всім привіт! Рада вас бачити у новому відео. І зовсім скоро мені буде 20 років, і з цієї нагоди я вирішила зробити список речей, які би я порадила робити, маючи досвід у 20 років. Це, звичайно, невелика дата, але все ж я щось за собою несу, маю якийсь певний experience і можу ним поділитися. До речі, нова зачіска. Їздила у Рівне додому і мене стригли без світла. <laughs> Супер файні, у неї був такий фонарик тут. Ну, загалом, я не знаю, як там зараз, дуже тяжка situation. Але давайте про хороше і можемо з вами починати. І першу пораду, яку би я дала, це слухати себе. Це в першу чергу себе потрібно поважати і завжди дослухатися тільки до своєї думки. Ну, якби не тільки, але в більшості, тому що деякі люди вам можуть порадити, але вони вам ніколи не скажуть те, що у вас є тут всередині, і те, що ви відчуваєте, буде правильним, краще це зробити. Попри те, що вам говорять деякі люди там, чи батьки, важливо враховувати їх думку, тому що в них набагато більший досвід у житті, але це не значить, що вони мають повністю впливати на ваше життя. І часом мені, напевно, не вистачало цього напору стати на своєму і просто послухати те, що я дійсно хочу, те, що моє серце бажає, і виконати це. Але зараз я це стараюсь змінювати. Дуже важливо так само поважати думку інших, але це не означає, що ви маєте робити все те, як скажуть інші. Супер актуально для мене на даний момент це визнавати те, що ти дійсно втомився. Дуже часто ми якось вливаємось в течію і просто не перестаючи займаємося якимись справами, щось робимо, постійно собі будуємо плани і не будуючи при цьому плани на свої вихідні дні, не вставляючи собі вихідних днів, а це настільки потрібно, щоб ми перезагрузились, відпочили, бо дуже легко перегоріти, дуже-дуже просто сумувати, якось розстраюватись через це, бо краще просто вміти якось дослухатися до того, чи вам зараз тяжко, чи ні, і робити від цього свій графік. Не ставити супер багато задач на день, а ставити лише декілька, тому що це нереально завантажує і ти просто не встигаєш за тим, як життя у всіх проходить, а ти робиш просто якісь плани, які ти собі понабудовував. Ну, типу, не можна в роботі проводити все своє життя і всі гроші світу ти не заробиш, це 100%.
І наступне у мене те, це визнавати те, що тобі не подобається те, чим ти займаєшся. Це може і відноситись і до роботи, і до вашого хобі, і до ваших взагалі занять, вподобань у всьому житті. Тому що, звичайно, легше просто робити те, що ти завжди робив. Але якщо це тобі не пасує всередині, то мені здається, що це якось без сенсу просто. Ви так все життя проведете у тому, що вам дійсно не подобається. І краще відразу це зрозуміти, щоб не йти і не розвиватись у сфері, яка вам дійсно не подобається. Наприклад, не подобається робота. Будь ласка, можна змінити це не перша і не остання робота в вашому житті. Так само і навчання. Можна довчитися, отримати диплом, але потім просто змінити спеціальність і піти навчатися на щось інше, наприклад, або просто цим не займатися. Ну, типу, вас ніхто не зобов'язує йти за своїм дипломом, за своєю сферою. І так само не прив'язуйтесь до роботи, тому що це просто-напросто те, чим ви заробляєте гроші, і воно вам краще буде, коли ви будете знаходитись там, де ви відчуваєте вам добре. Я не думаю, що це якась проблема, але нам, звісно, простіше просто бути там, де ми є, бо ми переживаємо, думаємо, о, треба це все змінювати, робити якісь документи, підтверджувати свою кваліфікацію, ще щось там, ще щось там. Я розумію, що це все тяжко, але отаку пораду я би собі дійсно дала ще раніше, просто я дуже пізно якось до цього прийшла, що не треба просто прикріплятись до того, чим ти займаєшся зараз і де ти працюєш зараз. Далі у нас порада — це та, яку я даю зараз самій собі, це займатися спортом, займатися фізичною активністю. Тому що, наприклад, якщо це сидяча робота, це взагалі супер перше те, що ви маєте робити. Типу, у мене робота стояча, ходяча, ну, типу, я і так втомлююсь за день, і для мене в моїй ситуації більш підійде, наприклад, йога. Я зараз почала трохи займатися йогою, звісно, не постійно, але я скачала собі додаток у телефон і я роблю собі деякі вправи. Ну, типу, це не таке складне, як там кардіо чи якісь там великі ваги, але це все одно є фізична активність, вона тратить ваші калорії, так само вона ваше тіло розігріває, кожні м'язи працюють. Це потрібно, тому що ви потім дуже подякуєте за те, що ви дійсно займалися спортом, вам буде легше у майбутньому. Навчання. Вчитися та вчити обов'язково мови, а в першу чергу це англійська. Це 100% англійська, тому що краще знати одну додаткову мову, але дуже добре, ніж знати декілька мов, але потроху. Вам це взагалі ніяк не допоможе, якщо ви будете класно знати українську і англійську. Це супер круто, тому що англійська – це інтернаціональна мова, всі нею спілкуються. Ви можете в будь-якому випадку підійти до когось в якійсь будь-якій країні і поспілкуватися англійською.
І так само навчання. Якщо ви навіть закінчуєте навчання, це не означає, що треба переставати навчатись. Тому що навчання нас розвиває, і ми вчимося до кінця нашого життя. І важливо просто виокремлювати для себе ті сфери, які вам подобаються, які вам цікаві, які ви хотіли вивчити. І можете собі трохи, небагато, але вчити там раз на декілька днів, там, наприклад. І це вам дійсно допоможе по життю. Одна із таких порад, до якої ти приходиш не відразу, це 100%, це не гнатися за друзями. Якщо у вас одна подруга чи дві, але ви розумієте, що це дійсно хороша людина, що це та подруга, яка вам пасує, то не треба собі коло друзів робити 500 людей, які вас взагалі не будуть розуміти, у вас не буде сходитися із ними кругозір. І я не думаю, що це вам якось взагалі допоможе. Краще мати вірних друзів, їх може бути декілька, може бути навіть і один, але це та людина, яка вас завжди підтримує у тяжку хвилину, і та людина, з якою ви можете про все поговорити. Ну, тобто до цього я пройшла оце буквально цього року, я не знаю, багато речей для мене відкрилося у 22-му році. І, блін, а для чого оці 500 знайомств, якщо ви не будете відчувати, що ви дійсно можете відкритися цій людині? Зараз порада підійде для всіх. Взагалі це порада для всіх, в принципі, підходить. Це не гнатися за стосунками, так само, як і за друзями, і якось аналізувати свої стосунки, щоб рано зрозуміти те, що вони, наприклад, токсичні, модне слово вживаємо, що вони вам просто погіршують життя, а не його покращують стосунки. Це та частина вашого життя, яка має вам навпаки приносити радість. Це людина, яка вас має підтримувати у всьому, з якою ви можете вирішити всі свої питання, з якою ви можете погрустити разом, разом повеселитись, а не та людина, з якою ви будете розбивати всі кружки, які є у вашому домі, і обговорювати найгірші слова, які існують в цьому світі. Ну, типу, я думаю, ви маєте це розуміти. І життя у нас одне, і проводити його не з цією людиною, боючись, що ви потім не знайдете нікого, для мене це тупо. Краще бути одною, але у любві з собою, ніж бути з якимось тираном у домі. Ну, це тяжко. Я розумію, наскільки важко прийняти взагалі той факт, що ця людина не ваша, але повірте, потім в житті вам буде набагато легше.
Супер важлива річ – це не уникати нових знайомств і корисних знайомств. Наприклад, на роботі, от я працюю там, де люди із різних точок світу є, і дуже прикольно з ними іноді поспілкуватися, ну, типу, можна навіть піти прогулятися. Це людина, в якої зовсім інше оточення було, в неї зовсім по-іншому світогляд створювався. І, блін, це дуже цікаво розуміти, що є люди взагалі не схожі на тебе. Тим більше, наприклад, якщо ти потім, наприклад, якщо я їду з Варшави і потім повернусь, мені буде ті люди, з якими я зможу піти поспілкуватися. І це не те, щоб просто українці, це люди там з Індії, наприклад, чи з Польщі так само є декілька знайомих. І це дуже прикольно. Я вважаю, що це дуже-дуже класно і треба завжди закріплювати ці контакти, ніколи не губити там Інстаграм, наприклад, чи щось, щоб в разі чого можна було написати, щось запитати, чи піти так само, ну, типу, прогулятися. Мені здається, що це дуже-дуже класно. Питання планування часу для мене якесь дуже складне, я не знаю, за останній час це зрозуміло, тому що для мене важливо навчитися планувати правильно свій час та не брати багато на себе. Останні, напевно, півроку я дуже багато планів собі записувала у планер і менше встигала. Ну, типу, якщо я запишу собі, наприклад, 3 пункти на сьогодні, я знаю точно, що я їх виконаю, і що я буду горда собою за те, що я зробила те, що я повинна була. А не я напишу собі 10, і я виконую із них 2, і буду думати, що я просто найгірша людина у цьому світі, що я нічого не вмію робити. І так само важливо планувати своє дозвілля, свій вільний час, і важливо на нього виділяти час, важливо виділяти вихідні дні, тому що ми без цього просто загнемося і згоримо.
Toby, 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 Toby.
Ну і тепер порада від старічка. Я не знаю, для мене так тяжко, це 20 років, це так дуже багато, це вже третій десяток. Ну це, звичайно, не третій десяток, але, блін, це 20 років. Не уникати візитів до лікарів. Я це говорю, ну, типу, ви маєте розуміти, що у вас здоров'я одне, ви одні, треба любити себе і в першу чергу піклуватися про себе. От, і якщо ви невчасно підете до лікаря, можливо, це вам потім в майбутньому зробить дуже багато поганих речей. Тому важливо робити раз в рік, раз в півроку якісь огляди у лікарів, навіть якщо вас нічого не турбує, тому що, можливо, потрібні якісь вітаміни, просто вам пропишуть, ну, типу, вони не погіршать, а навпаки покращать ваш стан. Або, наприклад, ви сходите, і лікар підтвердить, що у вас все добре зі здоров'ям. Ну, я не дуже люблю ходити до лікарів, але я розумію, наскільки це важливо. І така доросла порада – це не уникати візитів до лікарів.
Обдумувати купівлю речей. Раніше я купувала речі якось без сенсу, без ніякої мети. Ну, типу, я ходила часом на шопінг, просто заглушаючи якісь свої переживання всередині чи щось такого. Але потім я зрозуміла, коли ти переїжджаєш, у тебе дуже багато речей, і це капець як незручно. Ну, типу, краще мати якісь офігенні просто декілька речей, які ти завжди носиш, і, ну, типу, і тобі не буде так багато перевозити, тому що ось зараз ми плануємо переїжджати, і я тупо не знаю, які речі пройдуть <laughs> цей конкурс і помістяться в валізу, тому що, ну, і шкода, тому що речі дійсно були дорогі, наприклад, чи там дуже красиві, їх не хочеться залишати, але ти тупо не можеш, тому що їх забагато. Ну, типу, я не вважаю, що це супер класно, і я тільки нещодавно почала боротися із цим. Ну, це не супер якась там проблема, у мене не мільярд речей, але просто для такого удобства, <laughs> поки ми не оселилися десь в якійсь країні чи десь там, то краще мати меншу кількість речей. Взагалі не всі їх ношу, ну, типу, їх занадто багато, але шкода <laughs> тих речей. Тому думайте наперед і не купуйте собі тільки через те, що ця річ прикольна. Ну, типу, обдумайте, якщо ви дійсно будете її носити, то так, її варто купити. Хобі. Як тяжко працюючим людям говорити про хобі і ніби у вас є час на нього, бо це те, що вас має відволікати від всього світу. Зараз для мене це відео, мені прикольно дуже записувати відео, мені воно піднімає настрій, коли я монтую, підбираю якусь музику, дивлюсь, що в мене трошечки більше стало переглядів, чи там мені поставили 15 лайків, для мене це, ну, типу, піднімає настрій. Ось, і це може бути безліч речей, там, наприклад, ті самі танці. Якщо вам не подобається щось таке фізичне, ну, якби активне, можна зробити собі, наприклад, хобі як в'язання, чи якісь там, знаєте, картиночки по такі бусинки приліплювати. Я собі, до речі, хочу таку потім купити. У мене була картина по номеркам розмальовувати, але я її не домалювала, вона залишилась у мене вдома в Рівному. От, ну, типу, і це прикольно, включаєш собі серіал, ні про що не думаєш і просто годинку виділяєш на те, що ти можеш приділити час собі. Диван скрипить. Офігенна порада – це не боятись відстоювати свою думку, не боятись протистояти комусь. І це має бути, звичайно, в розумних рамках, але якщо ви просто не відстоїте свою думку, не стоїте на своєму, люди вас просто будуть вважати, типу, як шахою, просто бездухим, вам бездухим.
Да. І, ну, типу, можуть вами просто дуже легко керувати, тому що ви на все погоджуєтесь. Це дуже-дуже нерозумно. Просто краще, якщо ви вважаєте, що це дійсно погана ідея, краще висловити, обґрунтувати вашу думку, що це дійсно погана ідея, і просто не робити цього. Ну, типу, не треба йти на поводу у інших людей і погоджуватись на все, що вони пропонують вам. І, наприклад, якщо хтось порушує чиїсь права, вам не треба з цим погоджуватись тільки тому, що це ваш друг. Ну, типу, ви теж маєте сказати те, що він не правий, і обґрунтувати це, або й не обґрунтовувати. Ну, типу, <laughs> це ваше життя, можете робити все, що завгодно. Але така вам порада. Ти все не шумиш?
Все, він зараз успокоїться минуту.
Ти мені дуже шум создаєш. Він в тебе шуршить так, як я не знаю, як зараз взорветься.
Що мені, уйти з хати?
<laughs> Ну, порада, яка спливла буквально, я не знаю, 2 місяці тому, це не бігати за грошима, бо життя пройде, а гроші ви всі світу так і не заробите. От, і життя все-таки йде, і не треба брати на 2 зміни більше щотижня, тільки тому, що ви хочете зробити більше грошей. Є, окей, велика різниця між заробітками і між звичайним життям. Ну, типу, ви не маєте працювати кожен день тільки тому, що ви хочете більше грошей. Ну, типу, ви пропускаєте всі класні моменти життя. І раніше в мене було ще супер багато змін, якісь вони були всі довгі, а зараз я на роботі стараюсь робити собі деякі вихідні. І взагалі я не говорю про роботу, окрім того часу, що я знаходжуся на роботі. Ну, тобто я з неї виходжу і все, я стараюсь про неї забувати, не говорити. Тому що, по-перше, мені не дуже подобається моя робота, а по-друге, для чого все своє життя водити навколо вашої роботи. Дуже важливо говорити близьким людям, що ти їх любиш, і я це зрозуміла, перебуваючи на відстані від них, не живучи у своєму рідному місті, тому що потрібно підтримувати з ними зв'язок. Це найрідніші люди, які у вас є, і якби вас там не зраджували, не кидали друзі, це люди, які вам рідні не тільки просто по <laughs> мешканню, а й ще і ці люди також і рідні вам на біологічному рівні, і вас кинуть усі друзі, а це люди, які дійсно з вами залишаться. Тому потрібно їм завжди говорити, що ви їх любите, приділяти їм увагу, завжди телефонувати і не відкладати дзвінок для них, тому що всі ми не вічні, а особливо наші батьки, бабусі, дідусі, і потрібно розуміти це.
Це така порада із типу мотивації не зупинятися на досягнутому, тому що, наприклад, якщо ти заробив гроші, купив собі айфон, і ти все класно, і більше нічого далі не робиш, то це дуже-дуже погано. Тому що життя продовжується, і те, що купив собі айфон, а людина якась інша купила вже собі машину. І дуже важливо розуміти те, що це не остання ваша ціль у цьому житті, і потрібно розвиватися і просто рухатися далі. Менше все сприймати близько до серця дійсно вам допоможе легше себе почуватися у цьому дурному світі, у цьому світі, де вас кожен намагається образити, чимось там просто якимось словом назвати. Ну, якби, і так само, наприклад, в тій самій роботі касиром я розумію, наскільки багато агресивних людей є, які тупо їм все рівно, що вони не тільки собі псують настрій, так ще й вам, і ще всьому колективу, який старався для них робити цей бургер, бо ж вони прийшли у фастфуд, а не в ресторан. Ну, загалом, ну, типу, просто можна посміхнутися, ага, і забути про це, і просто піти із хорошим настроєм, не сприймати це все, бо раніше я якось сприймала це ближче до серця, зараз я стараюсь цього не робити. І, блін, набагато легше живеться, коли ви просто плюєте на тих, хто хоче вам зіпсувати настрій. І знову ж таки, частинка мотивації – це ставити цілі і їх досягати. Тому що якщо ви не ставите цілі, ви не можете розпланувати своє життя так, щоб вам до чогось прийти. Ну, тобто ви будете просто пливти за течією і нічого особо не доб'єтеся. Якщо у вас є ціль, то ви собі впевнено до неї будете крокувати. Акцентувати увагу на хорошому допоможе вам бути завжди у хорошому настрої та якось сприймати все легше, так само, як і не сприймати все близько до серця. Тому що якщо ви будете акцентувати тільки на поганих речах, у вас завжди буде поганий настрій, ви, в принципі, будете вважати, що ваше життя повне. І просто, якщо ви будете акцентуватись на хорошому, потім навіть забудете про ті якісь погані моменти, які у вас були нещодавно в житті, і просто будете йти далі. І останнє, заключне на сьогодні, це не відкладати життя на потім. Це випливає із багатьох порад, які я робила у цьому відео, тому що якщо ви забуваєтесь у роботі, ви пропускаєте все своє життя, а ми не молодіємо, ми тільки старшими стаємо і, блін, не потрібно просто брати лишні зміни на роботі, а краще взяти вихідний, приділити час собі, своїм друзям, близьким людям, і щоб у вас все в житті було добре. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ми з вами побачимось у наступному відео. Також у коментарях можете написати свої поради, які ви дали би собі молодшим. Я буду дуже рада, якщо ви це напишете, і готова буду все-все-все почитати. Дуже дякую тим, хто ставить мені лайки та підписується на мій канал. Це мене мотивує робити нові відео. Все, до зустрічі!